Що стосується е, ситуації в Джидді, е, в Саудівській Аравії, то ми маємо якби два, е, знаєте, таких поля, які читаємо і можемо оцінювати. Перше поле – це українське, де все успішно, де ми здорово попрацювали, ми не відступили від формули Зеленського, ми все йшло навколо десяти пунктів президента Зеленського. Читаємо Політико, читаємо Вашингтон Пост, читаємо Wall Street Journal, там інші газети, і бачимо, що все було не так. Зробимо висновки деякі, щоб ми могли поговорити з вами. Перший висновок. Всі ці, вся ця, скажімо так, дискусія товклася навколо мирного плану Мухаммеда ібн Салмана, тобто Саудівської Аравії. Він невеликий, можна називати таких три пункти, два із них основні – це негайно припинити, в принципі, бойові дії, і другий пункт – сісти за стіл переговорів за посередництва ООН. Третій пункт, причому треба зберегти територіальну цілісність України, але е, ні слова про виведення військ, про е, територіальну цілісність на умовах кордонів дев'яносто першого року, про інші обставини, яких наполягає президент Зеленський в своєму досить правильному е, меморандумі з десяти пунктів. Е, в принципі, е, все відбулося за закритими дверями. Це були зустрічі офлайн і онлайн. Багато країн не приїхало. Мексика заявила, що без Росії не буде приймати участь. Бразилія сказала, що без Росії, без агресора про це говорити, про мир говорити неможливо. Ну і так далі. За, за повідомленням останнім, що, в принципі, продовження переговорів відбудуться в Делі на саміті джі двадцять сьомого там вересня. Це означає, що темп прискорюється. Але що ми маємо а, зворотньо? Ми маємо зворотньо два процеси. Перший процес – це от прискорений миротворчий процес, який а, ведуть, веде оточення президента Зеленського. Це навіть не ем зе ес, це веде а, Андрій Єрмак, голова Офісу, з, в принципі, з групою людей, там Сибіга і інші. І вони підтримують температуру цих переговорів. Причому треба сказати, що я уважно подивився на публікацію преси американської преси і звернув увагу, що більша частина пунктів президента Зеленського не обговорили взагалі. Тобто шість пунктів, які пов'язані безпосередньо там з війною, з створенням трибуналу, тощо не обговорилися. Обговорилися тільки ті пункти, з яких створено робочі комісії. Пам'ятаєте, це по енергетичній, ядерній безпеці, продовольчій безпеці, по обміну військовополоненими. Тобто це те нейтральні.
Те, що цікавить світ.
Так, те нейтральне, що ні на що не впливає. Навіть не стільки цікаве, скільки воно ні на що не впливає. Але що ми маємо на другому процесі? Знаєте, це такі дві ріки, які можуть не зійтися. Так? Другий процес – це війна. Тобто виникає запитання, а, а, чи є ціль цих переговорів, наприклад, примусити Путіна сісти за стіл переговорів на умовах справедливих. Наприклад, у а, плані Саудівської Аравії говориться про необхідність діяти згідно статуту ООН. І в нас написано згідно діяти статуту ООН у плані Зеленського, але мова йде про відновлення територіальної цілісності суверенітету України в межах дев'яносто першого року. Цей пункт пропущений. Отже, мова йде про війну. Питання, чи може вирішити е, будь-який переговорний процес е, залучення Путіна до переговорів щодо е, закінчення війни, чи ні. І з другого боку, чи не вплине цей процес на позицію союзників, які бачать перед собою такі миротворчі зусилля, і вони забезпечують нас зброю і не дають необхідну зброю в цей момент для того, щоб ми могли нарощувати контрнаступ. Тобто не дають нам а, не тільки еф шістнадцять, так? От до цього часу пілоти не приступили навчатися. Вісім пілотів, які мали поїхати, оскільки американці не дають відповідні досьє для цього навчання і допуски в цілому. А друге, вони не дають нам бойові ударні гвинтокрили, без яких боротися, наприклад, із російськими танками буде надзвичайно складно. Третє, ми не маємо достатньо безпольотної, тобто авіації, яка могла би в виді дронів, там, безпілотних літальних апаратів наносити удари по тилах Росії на території України хоча б, для того, щоб унеможливити підведення резервів. І виникає запитання, чи буде це сприяти тому, що ми будемо продовжувати нарощувати підтримку Збройних сил України наземним обладнанням, чи не буде. Тобто ці два паралельні процеси треба звести в одну логіку. Якщо вони є взаємопов'язані між собою, наприклад, ізолювати таким чином Росію від цивілізованого світу, і на це може піти глобальний південь і Африка, в чому ми маємо сумніватися, бо Росія тримає контроль над половиною Африки не тільки завдяки вагнерівцям, але й корупції, те ж саме стосується Латинської Америки і таке інше. Тому ми маємо зрозуміти, для чого це все робиться. Можливо, це пов'язано з тим, що ми застрягли в сірій зоні війни і не рухаємося, не можемо пробити оборонні системи Росії. А, і це, так би мовити, запасний хід України. Важко сказати, ми не маємо достатньо інформації.